Сьогодні друге січня дві тисячі двадцять третього року. Тема тижня – зимові канікули, День казки. Добрий день, діточки! Рада з вами зустрітися. Діти, сьогодні у нас з вами День казки, і я вас запрошую до чарівного світу театру. Скажіть мені, дітки, чи знаєте ви, що таке театр? Так, театр – це місце, де можна подивитись виставу. Вистави бувають різні. Сьогодні я вас запрошую подивитись виставу тіньового театру. А яку саме виставу ми з вами будемо дивитись, ви здогадаєтесь, відгадавши загадку. Слухайте, будь ласка, уважно. В лісі звірям всім на втіху щось згубив старенький дід. Влізли мишка туди, жабка, заєць, лиска, вовк, ведмідь, ще й кабан і клан. Будь ласка, пригадайте, що за казка? Дітки, ви здогадалися, яку казочку ми з вами будемо сьогодні дивитись? Так, це казка «Рукавичка». Вмощуйтесь позручніше, я вам бажаю приємного перегляду. Казка «Рукавичка». Ішов якось лісом дід, а за ним бігла собачка. Загубив дід у лісі свою рукавичку. От біжить по лісі мишка. Побачила рукавичку, залізла в неї та й каже: Тут буду жити я. Коли це раптом жабка пригає, побачила рукавичку та й питає: А хто, хто в цій рукавичці? Мишка шкряботушка. А ти хто? А я жабка скрякотушка. Пусти мене. Ну, добре. От їх уже й двоє стало. Коли біжить зайчик, прибіг до рукавички він та й питає: А хто хто в цій рукавичці?
Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка. А ти хто? А я зайчик-побігайчик. Пустіть і мене. Ну йди. От їх уже і троє. Коли це біжить по лісі лисичка, та й до рукавички. А хто хто в рукавичці живе? Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка та зайчик-побігайчик. А ти хто? Питає жаба. Та я лисичка сестричка, пустіть і мене. Та йди. Ото вже їх четверо сидить, аж суне вовчик. Та й собі до рукавички. І питає він: а хто хто в цій рукавичці живе? Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка, зайчик побігайчик та лисичка сестричка. А ти хто? Питає зайчик. Та я вовчик братик, пустіть і мене. Та вже йди. І стало їх п'ятеро. Де не взявся, біжить по лісі кабан. Хро, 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 а хто в цій рукавичці живе? Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка, зайчик побігайчик, лисичка сестричка та вовчик братик. А ти хто? Питає зайчик. Хро, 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 я кабан іклан, пустіть мене. Оце лихо, хто не набреде, та все в рукавичку. Куди ти тут улізеш? Каже лисичка. Та вже влізу, пустіть. Та що вже з тобою робити? Іди. Уліз і той. Уже їх шестеро, уже так їм тісно, що й нікуди. Коли це тріщать кущі, а з них вилазить ведмідь. Та й собі до рукавички реве та питається: а хто в цій рукавичці живе?
Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка, зайчик побігайчик, лисичка сестричка, вовчик братик та кабаник лан. А ти хто? Відповів йому вовк. У, як вас багато! А я ведмідь набрідь, пустіть і мене. Куди ми тебе пустимо, коли й так тісно? Та якось вже будемо. Та вже йди, тільки з краєчку, каже лисичка. Уліз і ведмідь у рукавичку, і стало їх семеро. Та вже й так тісно їм тісно, що рукавичка ось-ось розірветься. Коли це оглядівся дід, побачив він, що нема рукавички. Він тоді почав шукати її, а собачка його попереду нього побігла. Бігла вона, бігла, бігла, бігла. Бачить, лежить рукавичка і ворушиться. Собачка тоді гав, гав. Звірі як злякаються, як вирвуться з рукавички, та й усі порозбігалися лісом. Прийшов тоді дід та й забрав свою рукавичку. Ну що, дітки, вам сподобалась вистава тіньового театру? Давайте зараз пригадаємо цю казочку. Дітки, скажіть мені, що сталося у лісі? Так, дід загубив рукавичку. Правильно. Скажіть мені, дітки, хто перший знайшов рукавичку? Правильно, мишка. Дітки, хто наступним прибіг до рукавички? Так, це була жабка. А чи запам'ятали ви, хто після жабки завітав до рукавички?
Правильно, зайчик. Молодці. Хто знайшов рукавичку після зайчика? Так, лисичка. Скажіть мені, чи пустили лисичку до рукавички? Так, звісно, пустили. А після лисички хто знайшов рукавичку? Так, це вовчик, молодці. Дітки, хто після вовка знайшов рукавичку? Так, це кабан іклан. Правильно. Скажіть мені, а хто ж останнім знайшов рукавичку? Із звірів хто був останній? Так, це ведмідь. Молодці. Діти, а скажіть мені, що трапилося з рукавичкою, коли до неї завітав ведмідь? Так, вона почала навіть тріщати. А чому? Тому що ведмедю було мало місця. Як ви гадаєте, чому так сталося? Правильно, тому що ведмідь дуже великий, а рукавичка була занадто мала. Так? Дітки, і що ж сталося у кінці казці? Так, песик знайшов рукавичку, налякав усіх звірів, вони розбіглися, і дід забрав свою рукавичку. Молодці! Дітки, я сподіваюся, що вам сподобалось наше сьогоднішнє заняття. Ви дуже гарно відповідали. Я з вами прощаюся. До наступної зустрічі. Бувайте!